Ой, несе весна відерця, квітучі та повні, ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, зелені та сині, ми немов берізка з кленом при одній стежині. Сопілкаю вигравай на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ти років любові, а як займуться вогнем калинові в росі, на концерт усі до нас просимо у гості. Ой, звала весна кубельця, кубельця пташині, ми з тобою два весельця в одній долині. Ой, несе весна відерця, блакитні та сині, ми немов берізка з кленом при одній стежині. Сопілкаю вигравай на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ти років любові, а як займуться вогнем калинові в росі, на концерт усі до нас просимо у гості. Сопілкаю вигравай на дуді вербовій, накукуй зозуле нам ти років любові, а як займуться вогнем калинові в росі, на концерт усі до нас просимо у гості.
Сьогодні від гурту «Говерла» отримуйте особливий музичний подарунок. Буквально в ніч на сьогодні народилася пісня, присвячена саме вам, ювілярам Украероруху. Автор Михайло Золотуха. Тож не дивуйтеся, що сьогодні вони трошки будуть підчитувати, адже такі свіжі слова підтримаймо.
За те щире від серця. Вітаємо вас!
Ви небу України життя присвятили, вам честь і пошана сьогодні звучить. Щоденно достойно уміння і сили ви нам віддаєте, щоб небо злетіть. Щоденно достойно уміння і сили ви нам віддаєте, щоб небо злетіть. Ви крила України, ви радості політ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Хай небо безхмарним буде, як потреба, і пісня хай лине на крилах політ. Тримайте орлів своїх лицарі неба, бо ви є найкращий аеросвіт. Тримайте орлів своїх лицарі неба, бо ви є найкращий аеросвіт. Ви крила України, ви радості політ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Усі ви сьогодні найкращого варті, хай лине для вас цей пісенний привіт, добра і Везіння на кожному старті, і нині, і завтра, і ще на столі. Добра і везіння на кожному старті, і нині, і завтра, і ще на столі. Ви крила України, ви радості полі. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Ви крила України, ви радості політ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ. Сьогодні вам бажає літаюча країна здоров'я і щасливих літ.
Вітаємо вас! Хай щастить, всього найкращого, щастя, здоров'я і безхмарного чистого неба! Святом!
Шановні пані та панове, товариство, завжди приємно бути у Львові, завжди приємно бути тут, у Львівському Р С П. Сьогодні взагалі така подія, двадцять років – це, ну, такий ювілей хороший. Вік молодий, ювілей хороший. Ви унікальне підприємство з багатьох точок зору. Ви підприємство дуже дружнє, тому що ми завжди на вас дивилися і завжди брали приклад, як можна так організувати все, що кожна людина у вас на своєму місці робить загальну справу спільну, і це виходить. Ви підприємство дуже дружелюбне, тому що, ну, по крайній мірі, всі, хто з вами працює, ваші колеги, ваші підрядники, ваші, ну, так чи інакше стають друзями. І в цьому залі це видно. І тут річ не в тому, що якісь там приятельські чи такі, чи, я би сказав, панібратські відносини. Все одно справа робилася і робиться, і дуже якісно. Просто, знаєте, у вас не можна зробити погано. Для вас не можна зробити погано.
Ви змінюєтесь, ви йдете в ногу з часом, і в той же час ви залишаєтесь в чомусь постійними. І оце щось, воно, це і дійсно чоловіче, не тільки чоловіче, це дружба, це відносини в колективі. От ми всі сьогодні дивилися фільм, присвячений аероруху. Говорили поважні люди, багато правильних речей. Але, ви знаєте, тільки Анатолій Володимирович першою фразою сказав: головний здобуток двадцяти років – це колектив. Напевно, в цьому і є ваш секрет, в тому, що от ви такий колектив, унікальний в Україні, я вважаю. Ідіть в ногу з часом, розвивайтеся і залишайтеся такими, як ви є. Радіємо з вами, радіємо за вас. Много літа вам.
Хочется поздравить весь львовский коллектив, которые, с которыми у нас связаны самые лучшие годы, наверное, нашей жизни. Я не побоюсь это сказать. И мы состоялись во многом благодаря Львову. Спасибо вам большое и поздравляю, и желаю всем тем, кто стоял у истоков, достичь самых высоких вершин. Спасибо. Спасибо вам. Поздравляю.
Дякуємо вам за привітання. Переважно в обов'язки бортпровідниць це не входить. Входить підтримувати гарну, комфортну обстановку на борті небесного судна. Входить пригощати пасажирів напоями і обідами, можливо, вечерями, але це ніяк не входить. І тільки сьогодні на борті нашого авіалайнера «Украерорух двадцять» бортпровідниці танцюють! Зустрічайте їх!
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, in the way that I stand, there's nothing else to compare. The thought of Leaves me weak. There are no words left to speak, but if you feel like I feel, oh, dear, let me know that it's real. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you.
Бортпровідниці мажоретки Оксани Лань. Як виявляється, дотепер на борту нашого авіалайнера знаходилась особлива пасажирка. Вона уважно спостерігала за всім тим, що відбувалося до цієї миті, і коли вже нарешті затанцювали самі бортпровідниці, знявши темні окуляри, вона сказала: «Я іду до вас». До нас іде перлина міста Лева Ірина Федишин та балет «Ікс-Денс».
А-а-а. Не хотів цього кохання, та не міг його спинити, не зумів яскравий вогник у очах загасити проти вітру, проти течії йшов ти. Ти відкрив для мене душу, я її зігріти мушу. У долонях зорі з неба, але я прошу, не треба доля. Гірко посміялась нас. Жити без твого тепла не хочу я, не ховай від мене погляд там, де я. Я лечу до тебе проти всіх вітрів, і навіщо ти мене таку зустрів? Жити без твого тепла не хочу я, не ховай від мене погляд там, де я. Я лечу до тебе проти всіх вітрів, і навіщо ти мене таку зустрів? Мене ти зустрів. Доля гірко посміялась, я від тебе заховалась, я на відстані блукаю і не знаю, що шукаю проти вітру, проти течії йду я. Я без тебе, як без неба, і нема долари краю. Почуття ці не спинити, я не хочу відпустити, знаєш, я сховатись не змогла. Жити без твого тепла не хочу я, не ховай.